Дівчата, обережно! Маньяк! Ім'я Ваня Вибух або Джонатан Блоу. Прикмети: геній, створив культовий Braid. План: заманювати жертв на безлюдний острів із барвистими кущами. Приманка – новий нестандартний проект The Witness.
Сюжетної лінії у гри немає, а от інших ліній завались. Вони основа ребусів острова. Проведіть криву з однієї точки в іншу. Гадаєте, це просто? Ха! У кожного ребуса своя каверза. Якщо впораєтесь, зможете спілкуватись з островом, змінювати його та знайти звідси вихід.
Звучить як шизоїдна маячня. Та не забуваймо, Джонатан Блоу – геній. На The Witness він уже витратив п'ять років життя та три мільйона баксів. Вистачило б на три справжні острова. Тож гра цілком може стати шедевром. Перевіримо це у дві тисячі п'ятнадцятому на П К, P S чотири та iOS. А наступна гра у рубриці «Скоро» точно не вляпається обличчям у багнюку. Стильний костюм, хоч вижимай. На зубах пісок, а харизматична мармиза, від якої божеволіють дівчата, знову у синцях. Авантюрист Натан Дрейк знайшов чимало стародавніх скарбів і навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Та на цей раз він, тобто ти, ігронавте, вляпався. В Uncharted чотири буде ой як непереливки.
Не встиг Натан почати нормальне життя, як з'являється його брат та кличе до Мадагаскару шукати міфічне місто піратів. У жилах Натана кров славетного пірата Френсіса Дрейка, а у минулому повно таємниць. Тож він погоджується на карколомну пригоду, що може стати для нього останньою. Тут вже все залежить тільки від вас.
У непролазних тропічних хащах на тебе чекатиме суцільна небезпека. Одна помилка, і ти зірвешся зі скелі чи водоспаду, а без вірного пістолету та фірмового сарказму тут взагалі не вижити.
У джунглях повно головорізів та інших мисливців за скарбами. Вони діятимуть разом і не дадуть відсидітись за укриттям. Та Натан теж не простачок. У його арсеналі кілька нових прийомів та, увага, гак на мотузці. У джунглях штука незамінна.
Буде у Натана і така зброя, щоб вразити на повал дівчат, зовнішність якою розробники Naughty Dog дуже пишаються.
Зірковий актор та каскадер Джонні Ноксвілл знову подарував Натану своє лице. Для максимальної реалістичності ми використали найпередовішу мокап-анімацію, щоб перенести у гру кожну зморшку, вираз обличчя та емоцій. Uncharted чотири буде найвражаючою пригодою з усіх, що ви бачили.
Uncharted завжди тримає марку, а Натан Дрейк нарощує харизму. Тому чекай з нетерпінням кінця року, якщо маєш P S чотири. Отже, готуйся ділитися джойстиком із дівчиною. The Witness та Uncharted чотири ще у розробці. А поки ти чекаєш на ці ігри, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів до восьмого березня.